В сторону.
Я?
Раз, дивись, раз, два.
І все?
Нажимай. Раз поставила, два поставила. Раз.
Ну не хоче, уважно слухати, ну зовсім не хоче.
І давай, давай, Софія. Став, став, раз.
Але пальчиках можна?
Давай, давай, це інша вправа, це треба вчитись.
Не хоче, він одне.
Давай, давай.
Може, температура буде, треба йому температура.
Два. Давай. І раз.
І може якесь противовірусне віра.
От так, тільки спину рівно.
Це ж вірус.
Далі. І раз, два. Спинка, раз. Добре. Добре, Діма. Софія, дуже добре, молодець. Спинка. Руки. Оп.
Да.
На прямих, на прямих. Так, Влад, дуже добре, Дарина. Нахились вперед. Добре. Оп, Каріна, давай, давай, носочок на себе, на себе, на себе.
Ой, бачу. Я не дивлюся, я до уха притулила.
На очі дивиться.
Я бачу.
Молодець, Каріна. Оп. Дуже добре, Діана молодець. Софія, зараз, о, Марта. Піднімись на носки і пішли.
Дуже добре.
Так, так. Діма, спину рівно, лопатка, руки зігнув.
Приємно, що він посидів.
Я хочу до тебе в садочок.
Піднімись на носочки. І пішов.
Покличеш нас в садочок?
І раз, два, побіг, побіг, побіг.
Садочок.
Швидше, швидше, Діма, молодець. Давай, давай, розробляй ножки, розробляй. Ще прямі.
Мені де?
Оп. Стрибай, стрибай, Софія. Так, добре, давай, Діана. Оп, Святослав, стрибай, спину рівно тримай.
Стрибай!
Давай, оп.
Ото я Святику кажу, стрибай, а не біжи.
Ширше, ширше. Молодець, Марта.
Він же не хоче виконувати так, як
Добре, Діма, вище коліно тільки, Діма. Влад, прискорення.
Я більше не можу.
Добре. Марш!
Каже, всі кажуть, ой, яке, яке ви тут квіти насадили, як гарно дивитися.
Побігли, побігли. Молодці. Так, наступна пара. Раз.
Я не які
Дем'ян, два, три.
Да, да.
Дем'ян.
А то, що вони яркі такі, яр...
Чотири, п'ять. Діма, вставайте.
ні, нічого, яркучі такі, знаєш, лимонні.
Святик, вставай. Так, на старт. Дві ножки разом. Спинка рівна.
Я ще якісь.
Ну.
Увага! Ножку назад. Марш! Побігли, побігли, побігли.
Как?
Швидше, Діма!
Тут банка не.
От торік.
Так?
Діма, до мене бігти. Побіг, побіг, Діма, швидше! Ще, ще, ще! Набігай, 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 ще! П'ять, п'ять. П'ять, вісім. Побіг, побіг, Діма! Швидше! Ще! Спину тримай, набігай, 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 набігай. Молодець.
Бім, папа, бім.
Бар'єра. Дарина, пий воду. Так, пити воду, пішли, Галина. Чотири, ще.
Колінка піднімай.
Оце то, оце перший раз зробила правильно.
Давай наступному, наступному віддавай палку і становся в чергу.
Давай. Через сторони. Так, так, хай буде так.
Становся в чергу, Святік.
Так, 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 отак. Підпригуй.
Тримаємося на носок, на передній частині.
Два. Спину рівно. Три.
П'ятку відключи.
Чотири.
Давай, блин.
П'ять. Молодець. Ще спину рівніше. Ти маєш розробити оце все.
Ну, в сторони.
Так. П'ять. Молодець. Влад!
Швидкість набираємо, швидкість набираємо.
Раз. Давай, давай.
Попай.
Два.
Давай.
Три.
Давай.
Піднімай, піднімай.
Два.
Чотири.
Два.
Все роблю, як вона там каже.
На носки піднімайся. Так.
Готова?
Ще.
Так.
Готова?
Далі, Діма, давай.
Давай. Крутимо.
На носки піднімайся, не згинайся, як час питання.
Оп. Оп. Я...
Піднімай ноги.
Давай, давай, лиши, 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 лиши.
На, дай ще їм. Так, піднімайся.
Святослав.
Так, дивись вперед, Софія, на мене дивись.
Паличку, паличку.
Отак.
Готова? Вперед дивимося.
Піднімай, піднімай ноги.
Давай.
Ще.
Добре.
І виліз.
Носочок на
Святослав.
Виліз.
себе, у повітрю.
Ще. До живота тяни ноги.
Носочок, коли в повітрю на себе.
Отак.
Так.
Давай.
От дякую.
Піднімайся. На носок піднімайся, на носок.
Віддавай, Святик.
Де в тебе носок? Отак. Ти бачиш, як вище ти став вище.
Святослав.
Давай. Раз.
Стань в чергу.
Отак. Спину рівніше. Вище тримайся. Давай.
Ну, чого ти нікого не чуєш?
І раз. Отак. Нема що тебе жаліти.
Але ставати на носок?
Давай, давай.
Так, на передній.
Молодець.
Ну тут треба, я
Давай, Влад.
Не на зовсім.
поняла.
Добре. Піднімайся на носки.
Паличку вперед.
Зразу піднімись на носки.
Богданчик, я
От і піднявся.
Приготував. Паличку вперед.
І піднімай ногу до живота.
Назад.
Так, піднімай, піднімай, вчися.
А як ти хочеш так?
Ти бачиш, що все задеревеніло.
Головне, щоб руки були.
Давай.
Давай.
Що значить не займав? Піднімайся.
Піднімаємо, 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 піднімаємо.
Піднімайся на носки. Давай, піднімай ногу. Так, Діма, піднімай, піднімай коліна до живота.
Стоп.
Сюди тяни, от сюди.
Є, є.
Подивися, як я вище піднімаю.
Палка?
Святослав.
Давай.
Піднімаємо, піднімаємо коліна.
Раз. Отак. І другу ногу не приземляйся на носках.
Готова?
І раз.
Давай, вперед.
Так.
Тянемо вверх.
Так.
Через сторону.
Так. Без палок.
Палки сюди.
Руки прямі. І робите от раз. Раз, ходимо. Давай, Діма, давай.
Швидкість набираємо.
Руки вперед.
Раз, пішла.
Раз.
У мене палка.
Руки вперед.
Рівно.
Стоп, стоп, стоп.
Раз. На носки піднімайся. Вище коліно.
Давай.
Ще.
Давай.
Раз.
Оп.
Два.
Оп.
Давай.
Добре, добре, Святослав.
Вище.
Треба на кожну ногу чи чи?
Пішов, пішов. Колінка тяни.
Вище.
Ні, мама не набирає.
Так, так, так.
Маленький носочок.
Раз.
Не
Давай.
Спину рівніше.
набирай.
Не набирати?
Не контролюй.
Я холоднішу взяла.
Животом іди, животом,
Яна.
Мама, йди
пупчиком.
Поїхали.
поставила не на моє місце і не на...
Вище коліно.
Раз.
Раз.
Ще?
Вище коліно.
Ні, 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 ні.
Синє око моє місце.
Раз. Давай.
Це синє моє місце.
Раз. Це у вас забавка чи що, Софія?
Ну щось станеться і потім скаже, а я не хотіла. Та це піти.
Я щоб не бачила ніяких ігор. Ви прийшли, ви працюєте. Кожен на себе. Раз.
Тільки ногу не ставимо там ззаді, а переносимо її вперед.
Вище, так, Дарина, добре. Ще вище коліно.
Чуєш, Яна? А ти отам лишаєш ту ногу.
Дуже добре, Дарина, дуже.
Стоп.
Добрий день. Ти.
Святослав, іди сюди.
Забирай його туди.
О, іди сюди. Іди сюди.
Ширше, Діма, стоп. А ну ширше ногу постав. Дальше. А ну ноги прямі,
Я можу тут?
Пішов.
чітко, прогни поясницю, сів на ножки.
Вверх. Отак.
І раз.
І вверх.
Сідай, спину прогни.
Отак.
Зараз, так, прогнути поясницю. Ще прогни поясницю, отут спину не горба. От так. Подивись, як Діана робить. І вставай, Дарина. Давай, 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 швидше працюй. Ви маєте працювати. Світик, давай. Я хочу бачити. Добре, дуже. Ще про- прогинай. Давай, давай, Світик. І раз. Сідай на ножки, сідай. Сідай.
Ти що, солдат?
Отак. І вставай.
Давай сядь.
Швидше, Світик, всі роблять. Давай, давай, працюємо. Через не можу. Давай.
Святослав, роби.
Прогни пояс, прогни. Ширше.
Треба колінка.
Давай, давай, завтра ноги будуть боліти, нічого. Сідай. Сідай. Швидше сідай. Ще сідай, дивись на маму. Вперед дивися, прогнись. Так, Софія сюди, Марта сюди. Ще робимо, робимо. Все, Діма, хватить поки. Кожен має м'яч.
Ні.
Святик, слухай.
Ну ти подивися.
Слухаю.
Ну, слухай.
З тобою. А, так.
Ти дивись.
Я скажу ляма.
На тренера дивися, слухай.
Ну ти подивися. Поговоріть ще, поговоріть. Приготувалися.
Добре.
Оп!
Постав, постав, постав.
Не кидати, а класти.
Поставиш. І сядеш, я поставлю.
Бігти, бігти, бігти.
Давай, давай, давай.
Побіг, побіг.
Святослав, швидко!
Біжи, біжи, біжи.
Швидко клади, клади!
Марта, давай, давай, Софія, доганяй.
Біжи,
Побігли, побігли.
Клади, клади, швидко,
біжи, біжи,
Давай, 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 давай.
швидко, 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 швидко!
давай.
Побігла.
Мі-мі-мі.
В сторону відходи, в сторону зразу.
Назад, назад.
Давай сюди за мною.
Так.
Давай сюди,
Так, так, так. Так, побігли, так, так. Діана, треба м'яч ставити акуратно.
Що вона поставить?
Далі, далі, далі. Так, побігли, побігли.
Любов Михайлівна, а що
Дай
Тихо.
Марта поставить?
шарик, дай шарик.
Дай?
А, шарик, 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 шарик.
Давай!
На, біжи. На, біжи.
Біжи, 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 біжи!
Підряд. А чого там не ставила?
Все.
Ти там не залишила.
Так. Так, наступна.
Возьми, возьми, возьми.
На, ще один я поставлю.
А, а мені?
А вона два рази біжить просто.
Вона два рази біжить.
Так, а тепер зараз. А тепер навпаки, ви біжите. Щось тут запуталось.
Я забув, який в мене м'яч.
Як, то не має значення тепер.
Угу.
Що мені запуталось?
Зелений візьмеш собі.
Так, туди поставити м'яч, туди. А тепер навпаки, ви біжите без м'яча, ви маєте забрати м'яч і вернутися в такому положенні.
Маєш забрати м'яч.
Приготувалися.
Слухай.
Маєш побігти і забрати м'яч.
Так, ти зрозумів?
Слухай, Святик.
Забрати м'яч.
Забираю один м'ячик.
І вертаєшся сюди.
І знову хлопає?
Так, хлопає.
Можна хлопати, можна не хлопати.
Ні, ні, най хлопає.
Так, приготувалися.
Поняла.
Оп!
Треба хлопати.
Так, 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 хто в мене?
Став.
Ручку став.
Будь ласка, хай не
На тобі дасть естафету.
Так, побігли, побігли. Влад, давай, давай, Влад, борися.
Давай, давай, біжи, біжи, біжи.
Ну, швидко м'яч забирай.
Так, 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 ловиш м'яч, ловиш м'яч, Софія.
Швидко.
Люби.
Забирай м'яч. Швидко, швидко, М'ячик швидко!
Так, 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 так. Давай, давай, давай.
Я
Так. Так.
Давай, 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 молодець.
Далі. Ловим, ловим м'ячик.
Давай.
Так, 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 так.
Давай, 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 Катя, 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 побіг.
Давай, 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 давай.
Де м'ячик? Давай, давай, давай.
Діма, біжи, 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 біжи.
Давай, давай, Дем'ян.
Швидше, побіг.
Біжи. Біжи, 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 біжи. Біжи.
Є.
Забирай швиденько.
Так.